У Запоріжжі рятувальники поділилися своєю кров'ю. На заклик допомогти пораненим відгукнулись майже півтори сотні співробітників Де Ес Ен Ес Запорізького гарнізону. Хтось сьогодні прийшов вперше, хтось вже донор зі стажем. За день зібрали понад шістдесят літрів крові, яка рятуватиме життя пораненим військовим і цивільним. Такі акції надзвичайники проводять не вперше, тож змогли допомогти сотням постраждалих від війни. А медики закликають долучатися до донорства і цивільних, адже зараз величезна потреба у крові усіх груп.
Прийшов для того, щоб допомогти своїй країні, своїй армії, для того, щоб наші солдати могли гарно лікуватися та захищати нас.
Я хочу звернутися і до цивільного населення. Будь ласка, приходьте, донори нам потрібні усіх груп. Ми щоденно віддаємо наші компоненти не тільки для військовослужбовців, але й для цивільного населення.